У перекладі з грецької слово «грип» означає «хапати».
І не дивно, якщо вже прихопить, то щонайменше на тиждень випадаєш із життя. Особливо гостро грип переносять діти.
Щоб такого не траплялося, треба берегтися. Профілактика від грипу по-українськи далі в сюжеті.
Грип і цієї зими прийде в Україну. Точних термінів медики поки що не оприлюднили, але сидіти і чекати епідемії неправильно. Потрібно готувати свій організм, аби вберегтися від важких ускладнень хвороби. Христина Ярославська – молода мама. Весь час у турботах, тож хворіти жінці просто немає часу. Швидко впоратися з першими ознаками захворювання Христина вміє, бо цьому її навчила бабуся.
Отже, нам для цього потрібно буде настойка прополіса, буквально капель двадцять. І розбавляємо його тепер гарячою водою, кипченою водою гарячою. Буквально чуть-чуть, ну, грам теж двадцять. І це все нам потрібно випити і вживати кожні дві години. Я вам гарантую, що на наступний ранок ви забудете, що у вас щось було, щось турбувало.
Що ж стосується маленької Марійки, для неї прополіс не годиться. Головною профілактикою для дівчинки мама вважає харчування.
Фрукти – це є дуже гарна профілактика для дітей, тому що вони мають дуже багато вітаміну С і також інших вітамінів. А особливо, якщо яблука домашні, нам передають, в принципі, їх з села дідусь і бабуся. От, тому я стараюся своїй дитині давати тільки корисні, провірені продукти.
Зміцнити свій імунітет Марійка з мамою поїде ще й до моря.
Збираємося на море от якраз через два тижні, вже коли буде ну, таке помірне сонечко, можна буде не стільки в воді купатися, а скільки просто дихати свіжим повітрям і злегка намочити ножки. Ну, так. Думаю, що ну, морське повітря і лагідне сонечко зроблять свою справу.
Існує величезна кількість способів берегтися від грипу. Традиційна медицина рекомендує щеплення. Прихильники нетрадиційних методів лікування ефективними вважають голкотерапію та фізичні вправи. Дієтологи рекомендують налягати на вітаміни. Тож який з методів ефективніший і якому надати перевагу?
Анна Горбань, лікар-педіатр вищої категорії, завітала до нашої студії. Пані Анно, вітаємо. Отже, профілактика грипу.
Добрий ранок.
Як це і що це?
Профілактика одна – вакцинація.
Лише, а є інші ще види, є способи профілактики.
Вони не працюють.
Так, а що стосовно гомеопатії, теж воно не...
Так. Психотерапія для мікробів.
Боже мій, що я запитаю, відразу така чеканіста відповідь.
Ось так. А, а от багато пише мамочок на форумах, пишуть, що вони не довіряють вакцинації, що дитині стало лише гірше, навпаки, часто хворіє, і вони не будуть робити вакцинацію.
Ніякого відношення до вакцинації це не має. І вірусу грипу абсолютно все одно, як мама відноситься до вакцинації.
Угу.
Це заразно, перебіг дуже важкий, ускладнень дуже багато.
І нічого, крім вакцинації, захистити дитину від грипу не може.
Ну, взагалі, чи можна покладатись на щеплення від грипу?
Звичайно. Якщо за всі ці роки, наскільки нам відомо, є Всесвітній центр грипу.
Так.
Помилки в штамах не було. Рекомендований тільки коли був випадок з так званим свинячим грипом, були складності з вакцинацією, тому що штам прийшов не той, який прогнозували. Це було один раз за всю історію існування програм по вакцинації.
Пані Анно, ну цього одного разу вистачає для того, щоб людська проста фантазія, вона просто бурлила в голові. Все одного випадку достатньо, щоб щеплення ніколи не робити.
Ну, для людей, може, це психологічно і складно це зрозуміти, але ніхто не відмінив вірусу грипу, ніхто не відмінив проблем, які виникають з цим вірусом,
Угу.
Так.
особливо з цим вірусом. І суть питання не міняється.
Але якщо буде сильний імунітет у людини, то, можливо, вона не захворіє цим вірусом?
Люд... Абсолютно не для вірусу грипу однаково, який імунітет у людини.
Як, тобто немає значення.
Так, людина захворіє.
Ну от Люда, Люда, ти згадала про гомеопатію. Ну, все-таки люди а, в тому чи іншому випадку вдаються до альтернативних засобів профілактики грипу.
Так.
Угу. Які це можуть бути альтернативні засоби?
Повний спектр, який не працює.
В будь-якому разі не працює, <laughs> лише щеплення.
Ні. Лише щеплення.
А в домашніх умовах якимось чином можна попередити вірус грипу?
Не можна. Вірус, вірус заразний, зараза заразна. Якщо вона попадає в організм, організм буде хворіти.
А ви рекомендуєте в масках ходити? Якимось чином вони не захищають?
Не захищає. В світі ще ніхто не, ви, не виявив фільтр, який би фільтрував віруси.
Тобто все одно проникає.
Звичайно. Нічого не фільтрує віруси.
У нас попереду осінь. Коли чекати першу хвилю грипу?
Це є центр прогнозу. Вони, як правило, осінню роблять свої висновки. Для території України грип, як правило, пізній, це лютий місяць.
Так.
Як правило, так складається епідемічна ситуація. Тобто вакцина починає працювати через місяць, фактично ефективно через місяць після щеплення.
Через місяць. Тобто треба робити десь в, в січні, так, в грудні, навіть раніше.
Так. Жовтень, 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 листопад.
Угу.
А дітям з якого віку треба робити щеплення?
З шести місяців
З шести місяців можна робити щеплення.
робити щеплення від грипу.
Ну, а якщо є якісь протипоказання, то як тоді в такому випадку
То, звичайно, це лікар повинен робити, робити щеплення, дивитися, є протипокази чи ні.
Отже, давайте наостанок підсумуємо хоча б в трьох фактах, що треба зробити, щоб не уразитись грипом.
Перше – мати щеплення, друге – мати щеплення, третє – мати
Так.
мати щеплення?
щеплення.
Отже, у нас в гостях була лікар-педіатр вищої категорії Анна Горбань. Говорили про грип, як його попередити, щеплення. Ось відповідь. Дякую вам, пані Анно.